Наприклад, арбітражнику прийшла задача продати сто смартфонів онлайн. І за кожний проданий смартфон він отримає п'ятдесят доларів від замовника. В свою чергу арбітражник запускає рекламу, витрачає свої, наприклад, там три тисячі доларів і приводить на сайт замовника трафік потенційних клієнтів в кількості, наприклад, двадцять тисяч кліків, тобто переходів на сайт, і в результаті було достатньо цього, цього трафіку, щоб вони розкупили сто смартфонів. В результаті арбітражник витратив три тисячі доларів, а за сто проданих смартфонів отримав п'ять тисяч доларів. Тобто сто смартфонів помножити на п'ятдесят доларів винагороди дорівнює п'ять тисяч доларів винагороди. Як ми бачимо, вигода арбітражника становить дві тисячі доларів. В закінченні цього відео запрошую вас долучитися до спільноти маркетологів та представників бізнесу під назвою Performax. Посилання на підписку на YouTube, TikTok, Telegram, Facebook та Instagram шукайте в описі до цього відео або в першому коментарі. Також переходьте на сайт PerfoMax. Там ви знайдете багато корисного контенту та блогів від спеціалістів та агенцій з різних напрямків маркетингу.